Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day, and I just wanted to say.
Вітаю всіх на своєму каналі, дякую, що завітали. Сьогодні розпочинаємо відео із поїздки в Дніпро М. Треба було купити чоловіковим батькам нову мотокосу, їхня зламалася. Я якусь у відео показувала, і дуже наша мотокоса від Дніпро М сподобалася свекру. Він сказав, що хоче таку саму, хоча ми взяли йому трошечки іншу модельку, трішки новішу і потужнішу. В них, звісно ж, такі <laughs> корови, і їм треба дуже-дуже багато сіна. Придивлялися ми з чоловіком новий генератор, наш трошечки вже, я би сказала, хоче зламатися, і я боюсь, що коли чоловік повернеться на передову, я залишуся без світла в нашому будинку. Тому придивляюся на генератори, придивляюся на різні такі, я не знаю, зарядні станції, потужні павербанки і так далі, щоб в мене все працювало і функціонувало, навіть коли зламається генератор. Хоча, знаєте, в мене чоловік каже, що все в ньому добре, <laughs> все в ньому прекрасно і буде він працювати далі. Але я така завбачлива людина, думаю, поки є чоловік, треба проконсультуватися, що краще взяти. Він мені рекомендує брати дизельний, але не знаю, бо придивляюся ще плюс до всього сонячні панелі з акумуляторами, будемо дивитися. До речі, ми були ось це в місті Рівному. Зазвичай я скуповуюся в місті Костопіль в Дніпроемі, але так як ми живемо вже ближче до міста Рівного, то, звісно ж таки, купували тут. Нам люб'язно винесли, протестували косу, все супер. Ми за неї заплатили. І поїхала забирати стінку. БУ стінку. Я казала в попередньому відео, що нам не вистачає меблів і треба нам куди складати свої речі. Ми живемо в будинку, де немає меблів майже. Є єдине, що це ліжка, які постягували де тільки могли. І більше там особо нічого немає. Ну і кухню, що ми купили бюджетну БУ. Заправили, вірніше, чоловікового брата буса і поїхали по стінку.
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset. Man, you're looking good tonight. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Falling in love. You set my wheels in motion. I'm going crazy for you. Eyes blue like the ocean. I can see you want this too. 'Cause you've been looking at me all night, trying to figure me out. I just wanna let you know. And I ain't playing no games, baby, you won't change. I only want you. I wanna kiss you before the sun goes down.
Стінку забрали, вона вже в будинку. Одна частина її не помістилась нам у наш бус і довелося її <laughs> розібрати на запчастини. Ми її так і не збирали, скажу вам наперед, будуть у нас дрова. Запалили ось такі імітовані свічки, це свічки із секонд-хенду, можливо, колись показувала, можливо, ні, в розпаковках своїх, не знаю. Порядка ще на кухні немає, а в нас почався новий день. Буду я намивати від фірми Delamark <laughs> засобом для миття підлоги наші нові шафи. Ну, як нові, це БУ, але у нас вони нові. І вони дуже такі, знаєте, в пилюці, це все треба помити, почистити і поставити по місцях. Бо речі в нас взагалі по всьому будинку, в пакетах, в ящиках. Коротше, де ми їх тільки не складали, і на другому поверсі були, і на першому поверсі. І пора це все вже організувати якось. З чоловіком ми якось горем пополам це все з'єднали. І єдине, що не піднімали, це саму велику таку верхню частину шафи. На ту шафу, де вона мала бути, поставили сюди до стінки, де мав бути та частина, яку ми розібрали. Показую вам взагалі, в якому стані шафа. Вона непогана, єдине, що треба було відмити і прикрутити деякі дверцята, бо навіси поламалися. А так, ще ця шафа, мені здається, переживе нас <laughs> разом. І далі у відео я вам взагалі покажу нашу залу і що там і як. У нас закінчився газ в балоні, тому довелося готувати на вогні, на вулиці. Але ви знаєте, що це величезний плюс будинку, що можна зібратися ось так і на вогні приготувати що завгодно, навіть елементарний якийсь борщ чи суп, і це буде набагато-набагато смачніше, ніж це готувати вдома на електроплиті або на газовій. Бо у нас такий варіант приготування. Чесно, я думала, що ми після переїзду зробимо якийсь шашличок чи ще щось, але роботи настільки багато, що ми просто не встигаємо. Тут я вибираю редиску, яка виросла вже в нас. Це сама найперша редиска, яку я тут сіяла. Планувала ще сіяти, але, на жаль, напевно, вже пізно мене відговорили, написали, що Катю не сій, бо вона вся постріляє і не дасть нічого. Впереді буде спека, хоча зараз наразі таке літо, що мені здається, спеки ми не дочекаємося, діти чекають басейна, коли ми наберемо, а я просто не знаю, чи варто його взагалі з другого поверху знімати, бо тепла немає. Немає такого, щоб нагрілася вода і діти могли на вулиці поплескатися. Ось таку кучку я нарвала редиски, вона дуже смачна. Чесно кажучи, <laughs> я ніколи не думала, що своє домашнє ще набагато смачніше, ніж куповане. Я підпалила, коротше, цей вогонь, дуже тяжко було, чоловік трохи допомагав, бо у нас загалом тут вітер був дуже сильний і треба було обставляти ще більше цеглою, бо все повністю задувалося. Винесла я, до речі, вже наш казанок, в якому розморожувала гомілки і планувала приготувати типу якогось такого ріденького, але без картоплі, а тільки з вермишелью. І вийшло дуже смачно. Чоловік у мене вирішив посмажити трохи сала, і в нас обід був взагалі ідеальний. Вовчик поліз до тата на другий поверх. У нас тут ще така драбина, досить небезпечна, але діти до неї не підходять самі. Василько може сам вилізти, сам злізти, але так обережно лізе. А ось Вовчик дуже сильно боїться, і ми його туди висаджуємо, виносимо і забираємо.
Так що діти тут все ж таки бояться висоти і не летять донизу. Я сама боюсь лазити по цій драбині, але якось <laughs> треба переборювати цей страх, бо ми на другому поверсі і ночували скільки, і були. Тут хочу вам <laughs> трошечки показати нашу стінку, як вона тепер виглядає. Взагалі, тут, як виявилось, фасади блискучі. Єдине, що я не намивала ще зеркала і скло не начищала. Скажу чесно, не було часу, просто протерли ганчіркою та і все. І засобом Деламарк, там, де ремонти, ідеально можете вимити все. Саме той засіб, який написано для підлоги. Він забирає, просто прилипає до ганчірки весь пил, бруд, все, що там було таке брудне, геть повністю все відмилося. І немає ніяких розводів, немає ніякого, знаєте, такого нальоту. Ось коли ви чи фарбуєте щось сніжкою, чи там, я не знаю, якісь такі штукатурні роботи робите, і у вас дуже багато білого ось цього, знаєте, що не вимивається. Багато хто бере олію, вливає до води і намиває це все, але ж воно тоді слизьке, і тоді його змиває. А цим засобом я скільки ремонтів переробила, стільки всім кажу, якщо у вас є після ремонту будівельний пил, вимивайте його засобами для підлоги. Меблі, техніка, підвіконня, вікна, стіни, все, що вам треба вимити від пилюки, все мийте цим засобом, не прогадаєте. Я вже тут трошечки складала речі, <laughs> плюс ми спостерігали за Васильком, бо дуже він любить бігати, спостерігати за вогнем. Наші гомілочки вже підтушкувались, підсмажились, додала туди морковку, цибульку зелену і, звісно ж таки, ми додали туди води, лаврове листя, сіль, також всипали туди вермишелі, і це все в нас зготувалося на вогні. Це було настільки смачно, вам не передати.
Hey, you couldn't see it coming. You might have thought it, but you couldn't change it. Hey, it's not right or wrong. It's about trying. Find the silver lining. Rain and fire, highs and lows, you name it. Cold and warmth, laughs and cries, you Have it. The world goes by and by the time it does, you missed it. You didn't see it flew by. 'Cause time's not waiting for me or you. You will miss it if you don't catch it in time. In time. Say yes rather than no.
Дні чоловікової так званої відпустки просто пролітають з кожним разом все швидше і швидше. Ми, можна сказати, що і нічого не встигаємо, бо були плани одні, а виходить так, що робимо щось інше. То ми складали <laughs> кухню, то вішали шафки, то дороблювали воду, підключали, знаєте, не стільки дороблювали воду, а підключали ванну, підключали туалет, підключали воду в кухні. Потім треба було організувати також на другому поверсі дещо. То ми їздили закуповуватися, і так само я ось увечері поїхала з чоловіковим братом купити ще дві плити. Як виявилося, що їх мало. Ми купили 24 плити один раз і 4 плити брали до. І цей раз ми беремо ще дві плити, бо нам не вистачає. В загальній кількості на другий поверх на підлогу піде 30 плит. І це дуже багато, я вам скажу, що якби з самого початку мало ще там і залишитися. Але, на жаль, нам не вистачило, тому докупили. Взяла два перехідника для підключки крана води. У ванній кімнаті ми досі кран там не поставили, підключили просто звичайний перехідник із краником, прикрутили туди душ, розпилювач і все. І так користувалися майже цілий тиждень. Тому купила два перехідника, поїхали ще, взяли бензину нам на генератор і бензину в село. Потім ще по дорозі заїхали по дві посилки. Взагалі ті посилки я вам покажу, напевно, у наступному відео. Там пов'язана досить така цікава історія. Я дещо замовляла для будинку, і Нова пошта дивує просто зразу враз. Але не будемо зараз про погане, будемо про хороше. Балон ми, до речі, заправили. Заправили на 30 літрів.
Так що поновили все, і пальне для генератора, і газ. Тепер можна бути спокійним і довго працювати і користуватися. Підключаю я шланг від Дніпроема, не показувала вам жодного разу у відео, бо зазвичай я це роблю сама, штатива тут навіть якщо й поставиш цього маленького, що в мене є, то його тут вітер просто знесе, а так як ми переїхали, у мене є живий штатив, звісно, не завжди, бо Юрчик буває ночує в бабусі, буває він десь з друзями гуляє, а я поливаю, ну, по-різному буває. Тут він в мене був, то я його попросила познімати. Хочу що сказати, у мене це перший досвід з шлангом і з поливом. Дуже мені сподобався розпилювач від Дніпроема. Я не очікувала таку кількість там різних режимів поливу. Знаю, що це не новина. Єдине, що можу сказати, що в цьому розпилювачі є аквастоп. І це дуже зручно, коли я вмикаю воду в будинку, коли я вмикаю воду у дворі, ну тобто на вулиці, то в мене зі шлангу нічого не біжить. Тобто я повинна підійти до шланга, де б я його там не занесла, і ввімкнути тоді воду. Це дуже зручно виявилось. І, до речі, із поливу мені дуже подобається розпилення саме так, ніби падає дощик. Знаєте, коли ви йдете по вулиці і там падає дощ. Пополивала спочатку трохи я, показала Юрчику, як це робити, бо, думаю, таку справу вже можна довіряти і дітям. Йому тим паче було дуже цікаво, тому помаленьку, потихеньку привчаю молоде покоління. Хоча я не вважаю, що я старе покоління, але дітей треба навчати працювати на землі, бо якщо вони будуть просто жити так і думати, що все береться з магазину, то майбутнього в нас усіх не буде.
Worries come dressed as night to plunder dreams and whispered out. A scattered light reflects your mind, splinters facts from fictions. It's dark outside, it's cold in here. There's nothing left but all your fears. You're falling like the moon falls in the sky. There's nowhere to land anyway. Hold me tightly, Like I was there. I face the things that you don't dare. Whisper softly in your ear. Everything is gonna be alright. It's dark outside, it's cold in here. There's nothing left but all your fears. You're falling like the moon falls in the sky. There's nowhere to land anyway. Hold me tightly like I was there and whisper softly in your ear that everything is gonna be alright. In the end.